Всім привіт, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, де я розповідаю про Etsy і цифрові товари. І не просто цифрові товари, а товари, створені за допомогою штучного інтелекту. Наприкінці року 2024 я повністю перебудувала свій магазин на Etsy під товари, створені штучним інтелектом, тобто за допомогою Midjourney і GPT-чату. Це був такий челендж насправді, бо я не була впевнена, що ці товари продаються, тобто я бачила, що вони продаються у моїх конкурентів, але я не дуже бачила шлях, щоб самі продавати ці товари. І я ось придумала собі такий челендж. І з початку осені працювала на Christmas повністю зі штучним інтелектом, а наприкінці року видалила всі свої старі товари, які були з порушенням деякі авторського права, і тепер в моєму магазині товари тільки зі штучним інтелектом. Тож моє <laughs> вступне слово закінчилось, і це відео насправді присвячене Великодню. Я хочу, щоб ми роздивилися тренди. Нас цікавлять тренди, які є. Тобто я зливаю <laughs> дуже корисну інфу і сподіваюсь на ваші серденька, пальчики вверх і так далі. Можете взагалі підписатися на мій Telegram-канал, я там також підіймаю теми більш частіше про тренди, ділюсь промптами з Midjourney. Тобто ще не ділюся, але буду ділитися <laughs> промптами з Midjourney і взагалі вести дисципліновано свій Telegram-канал. Тож, поїхали. Давайте подивимось на Etsy такий тег, як Easter Bunny. Кролик, як ви знаєте, це взагалі символ Великодня на Западі. І це такий основний візуальний образ Великодня, до якого ми будемо намагатися створювати всі наші дизайни. Тож, ось цей дизайн мені подобається. Якщо ми його розберемо, що ми бачимо? Це кролик, <laughs> як я казала, символ Великодня. Що ми ще бачимо? Happy Easter – це сама трендова фраза, так скажімо, до Великодня. Далі, тут ми бачимо патерн, це тренд Grand Millennial. Тренд, який зараз ще є на Etsy, і можна зараз робити дизайни. І, як ви розумієте, не тільки з кроликами, а взагалі будь-де його використовувати. Далі ми бачимо такий бантик, він також синього кольору. Це відсилка до кокетливого стилю. Якщо ви знаєте, є такі теги на Etsy, як Bow, Coquette, PNG і так далі. Можна це подивитися на eRank.
Тож, давайте перейдемо на eRank і подивимось, що взагалі це за дизайн такий ми бачимо. Будемо заходити на Keyword Research, Keyword Tool. І ось тут ми напишемо Easter Bunny PNG. Давайте не будемо зараз роздивлятися графіки, хоча що ще таке важливе хочу сказати, <laughs> бо записую я це відео у січні, як ви розумієте, Великодень у нас буде в цьому році. Чесно, не дивилася, але думаю, що десь у квітні. І, як ви розумієте, якщо ми готуємось до свят на Etsy, у лютому повинно вже бути усе готове. Якщо ось тут ми наведемо курсор, ми бачимо, що в лютому самі великі продажі у нас були. У січні насправді також продається Easter, в мене вже продається, і у всіх вже продається, всі його вже активно продають. Давайте перейдемо в топ-лістинг і подивимось, що додавали продавці на цьому тижні. І пошукаємо нашого кролика. Є він тут чи його немає. Блакитний. Ось він є. І в нього навіть вже був за 9 днів, вже був перший продаж. Це гарна новина. Давайте ми його собі збережемо і спробуємо створити своє зображення за допомогою штучного інтелекту. Ось я собі вирізала цього кролика і зберегла його у JPEG. І далі ми переходимо в чат GPT. А вже ж можна було читерськи так скористатися і взагалі піти зразу на Midjourney і через слеш і describe закинути туди це зображення і чекати, що Midjourney нас зрозуміє правильно, але не будемо цього робити, бо це не дуже етично. Тому заходимо на GPT-чат і звідти будемо намагатись робити це зображення. Так, сьогодні, я так розумію, GPT-чат <laughs> не працює. Це взагалі круто. Це саме день, коли я сіла записувати відео після довгої паузи. Окей, в мене мобільна версія, вона працює чомусь, а в браузері ні, тож скористаюся мобільною версією, я зберегла промпт, який я зробила, і тепер ми закинемо його у Discord. Ось у мене є тут замітки, копіюємо промпт, закриваємо Viber. І далі переходимо у Discord через слеш Imagine, вставляємо наш промпт.
Прибираємо тут відношення сторін, нам потрібен квадратик і нажимаємо Enter. Ось у нас вийшли такі кролики. Давайте їх збільшимо. Ну, оцей кролик трохи схожий на тренд, але все ж таки це не воно. Перепишемо на Watercolor, це також трендовий стиль на Etsy, Watercolor Illustration. Силует кролика. Давайте напишемо силует back view. Тобто нам потрібен back view rabbit, а не просто rabbit збоку. І відправляємо. Ось це вже ближче до істини. Насправді можна клацнути ще пару разів. Тут вже ми бачимо силует кролика, і бантик, і наш патерн, який зараз в тренді, хвостика тут немає. Ось, давайте допрацюємо по-своєму. О, GPT-чат запрацював. Так, GPT-чат працює, <laughs> це добре, окей. Давайте я зараз відволікусь і все ж таки покажу, як створити промпт, раз вже тут все працює. Ось наше зображення, ми кидаємо його ось так в GPT і пишемо: напиши, в мене російська, давайте я виберу російську, напиши промпт. І ось тут він пише промпт. В нас вже промпт є, ми вже це зробили. Тобто, коли тут з'являється промпт, ми ось тут його копіюємо і переносимо в MidJourney. Повертаємось на Etsy. Давайте подивимось і затронемо ще тренди. Що ми ще тут бачимо? Ще бачимо рожевий колір. Це взагалі топ, який тримається вже кілька років. І я так розумію, що він знову буде в тренді, цей рожевий. Не тільки рожевий, я дивилась на Creative Market, не знаю, перехопить це Etsy чи ні, але в тренді цього року буде сливовий колір. Тож побачимо, поки я бачу тільки минулі тренди, які ось перекочували у 2025 рік. Що ми можемо доробити в нашому кролику, якщо ось ми бачимо рожевий тут? Ми можемо його, наприклад, зробити рожеве, але рожевий вже зробили. Тобто тут ви бачите Grand Millennial. Тренд повторюється, як і тут, але він трансформувався в рожевий колір. Так, що ж можемо, наприклад, доробити в цьому кролику? Нажимаємо ось тут от згенерувати ще кнопочку. І, наприклад, де у нас тут було Elegant Bow with там. Давайте напишемо Elegant Pink Bow.
Зараз ми генеруємо щось своє, тобто я тут показую, як взагалі працює це мислення творче підприємця. Коли ми бачимо щось одне у наших конкурентів, тобто цей кролик взагалі у всіх вже є, <laughs> всі його по-різному зобразили. Ось ми беремо одну ідею, міксуємо її з іншою, і взагалі ми зараз можемо відійти від кролика і намалювати в такому стилі в Midjourney, там, я не знаю, курочку, якусь яєчко, чи надпис Easter, там Happy Easter, чи щось таке, нам <laughs> це не заважає. Переходимо в наш Discord, збільшимо зображення. Вже ось ми бачимо зовсім інший малюнок, тобто тут вже міксується ще більше трендів, додався ще рожевий бантик. Це вже 5 трендів ми зміксували. Можемо насправді це додати на Etsy, подивитися, чи буде хтось лайкати. Шлях на Etsy – це завжди тест. Ми робимо багато різних товарів, тестуємо, щось залітає. Тобто я не кажу, що зміксуючи ось так тренд, і якщо ми його залиємо зараз на Etsy, він 100% продасться, це не так. Можливо, продасться, а може і ні. Треба тестувати. Все треба тестувати, як я кажу. Ось все, що хотіла розказати по цьому тренду і взагалі як працювати трендом, я розказала, показала, як ми створюємо в GPT-чат і Midjourney наше зображення. Далі, для того, щоб залити це на Etsy, нам необхідно згенерувати окреме зображення чи перейти в блок Midjourney і звідти його скачати. І ось такою програмою BigJPEG я користуюсь для того, щоб наше зображення збільшити. Що ми можемо тут ще зробити? Ми можемо взяти з Etsy чи придумати якісь свої фразочки. Ось, наприклад, фрази до Великодня, і зробити навіть на ось цьому маленькому дизайні одному, зробити кілька дизайнів і завантажити, наприклад, цього ж кролика з фразами і подивитись, чи будуть так лайкати, чи будуть купляти. Ось, відкрилась моя програмка, тобто сюди ми завантажуємо продукт. Наприклад, давайте я завантажу цього кролика, просто щоб показати, як тут що. Нажимаємо начало, обираємо, якщо в нас ілюстрація, то ми обираємо арт, якщо фотографія, то фотографія. Збільшення тут зараз стоїть 2 ікси, я зазвичай ставлю 4, ну, якщо це ілюстрація. Потім, давайте Нажимаємо ось так, пішла генерація, потім ми скачуємо це зображення і будь-яким улюбленим для вас способом ми вирізаємо це зображення, щоб воно було на прозорому фоні. Ну і потім вже працюємо, додаємо якісь фрази, чи можна зробити якийсь кліпарт-сет з цими зайцями і продавати його ось в такому вигляді. Я ось думаю так зробити <laughs> такий невеликий набір, бо не дуже мені щось хочеться працювати зараз з дизайнами. Не маю на це зараз натхнення. Ось, завантажуємо його, вказуємо шлях. Ось, і усе. Ось таке невеличке відео в нас сьогодні вийшло. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви знайшли для себе <laughs> натхнення в цьому відео. Сподіваюсь, що воно додасть вам поштовху для якихось своїх ідей і взагалі покаже той шлях, який насправді дуже цікавий, це роботи зі штучним інтелектом в Midjourney та GPT-чат. А я нагадую, що в мене є Telegram-канал, і посилання на цей Telegram-канал я залишу під цим відео. Тож була рада бути з вами і до зустрічі! Пока-пока!